В течение полугоду у нас напряження в сеті падає вечірнє время з 7 до 9 до 10 90 вольт в сеті. Тобто гарять телевізори, гарять машини, гарять все. А непосредственно от бумаги к нашему председателю землянской Светлане Ивановне. На що вона сказала: Я вам нічим не можу допомогти. Якщо ви собі не допоможете, вам ніхто в цьому не допоможе. У редакцію телеканалу С -плюс» звернулися мешканці села Белбасівка. Причиною звернення стали проблеми з електропостачанням. Щовечора. Напруга у електромережі на декількох вулицях Билбасівки знижується до 90 вольт. В 7 часов вечера 130, 120, 140, ну 160 це край. Якщо виключаєш пылесос, то тухне холодильник. Холодильник включил, не можна працювати. Это у каждого здесь. У каждого лежат договор, подписанный, что я обязуюсь платить за поставленную мне электроэнергию в 220 вольт. Мы платим. За 130, Это... за 90, за 110. Насос не работает, машинки не работают, компьютер не тянет. А духовку так вообще нельзя зимой Зима, не зима прийде, вообще буде страшне, буде горіти усе, тому що не вистачатиме напряження. А для того, щоб хватало, я пропоную поставити отут доповнітельний трансформатор. К нам поставили новий трансформатор, а через неделю вас зняли. Сама нас сказала. Ми ж ми ж бачили, що зняли. Дізнавшись про приїзд нашої знімальної групи, на зустріч до людей прийшла і сільський голова. Про причини таких перебоїв з напругою нічого конкретного не говорить. А загалом розповідає, що електрон. Електроопори в аварійному стані та електричні дроти саме у цьому районі Белбасівки не мінялися десятки років. Значить, Десь провіші проводи. працював майстер неділю тому Андрій Павлович і частично обирав скрутки і міняв прольоти проводів. Затем у нас ремонтувались вставки на трансформаторі, як мені об'яснили, але поки ще результатів немає. Голова сільради запевняє, що про проблеми з. ...на цих вулицях повідомили у всі інстанції. І голова районної адміністрації в курсі, і очільник Слов'янського рему проінформований. Есть наше письмо и письмо жителей поселка на главу администрации. Лично колеснику. Был звонок позавчера, приглашался он сюда к нам. Он говорит, у нас в ДТК есть гласное правило запретить посещение, заниматься делом. Звоните в ДТК и приглашайте, пожалуйста, представителей. Есть у них по связям с общественностью специалист. Мы звонили на этот номер, который он давал. Мы этого специалиста не можем пригласить. И не пригласились Сьогодні, аби допомогти людям та дізнатися, в чим справа, намагаємося домовитися про зустріч з очільником слов'янського рему Віталієм Колесником. Проте у телефонному режимі він відповідає, що спілкуватися з пресою не уповноважений і радить звернутися до спеціаліста по роботі зі зверненнями громадян, телефон якого вказаний на сайті ДТЕКу. З другої спроби потрапляємо на потрібний відділ. А вулиця Железнодорожна, угу. 17 августа. Ответик был направлен в РЭС для перенаправления жителям. А какой ответ можно узнать? Я вам не могу сказать. Но из РЭС им никакого ответа не поступало. В зависимости от того, какая там проблема, то есть в связи с чем, что повлекло за собой несоответствие параметров качества напряжения, что для этого нужно? Все, все заявочки реагируют, на все заявочки мы реагируем, то есть либо намечаем мероприятие, ждем материальных материалов на склад РЭС. При поступлении материалов выполняются работы незамедлительно. Сейчас довольно сложная ситуация с поставкой материалов, чтобы вы понимали. И как только они поступают, работа выполняется незамедлительно. Но если дело там трансформатор у людей... Заявочку на выделение трансформатора или возможен ремонт или обменный фонд. А мы не можем узнать, такая заявочка от колесника была или нет? В телефонном режиме нет. Тож, як бачимо, скарга від людей надійшла ще 18 серпня. Відповідь вже надіслана у Слов'янський РЕМ, проте там і застрягла. Зв'язатися з головою районної адміністрації теж виявилося не так просто. Телефонуємо з самого ранку, проте мобільний не відповідає. У приймальні говорять, що він десь вийшов у робочих справах ще зранку та досі не з'являвся. Що поставили а до обіду він був? бил до обіду не було обіда, Що? це. что целый день вот я с утра вам звоню и его Мы не знаем, было на рабочем месте или чуть, чуть больше с 9 или с 10 его еще не было по работе у них время когда появится? когда он боялся можете знает? узнать что-то в общем отделение олег борисович не проинформировал вас где он может быть да. нам сказали он заболел Так, что а он на больничном да. а есть у него заместители какие-то не а скажите вот он заболел все управление районом стало никого Районні управляємо теперілі лікар. Хто Там рішати ті вопросики? У нас є начальник, начальні та діла. Там є спеціалістиваний за порадою спеціалістів загального відділу. Потрапляємо у відділ житлово-комунального господарства. Вислухавши нас, спеціалісти повідомляють, що ніяких листів від голови сільської ради в очі не бачили. Ніхто не савчає нам письма, від голови, ні одного письма ні. Але від вирішення проблеми не відхрещуються і найближчим часом обіцяють зустрітися з людьми головою та запросити очільника рему. Ви ж розумієте, що кориси це віддільне государства? Ми намагаємося вже як можемо боротися з цим. Ми кожен гоже діє з ними боремося, ругаємося, але займається що потрібно від людей. Вам скажіть? скажите, Колективна жалоба нужна від людей. Це допоможе. Пусть, звісно, ми та в ньому реагувати вже. ми вийдемо туди. При пригласі Івановну я попрошу лично показати письма, которые пишуться. На респудкалісніка є голова посокового саве журналісти телеканалу С Плюс і далі слідкуватимуть за ситуацією. Яка саме відповідь з ДТЕКу надіслана до слов'янського рему? Ми з'ясовуватимо, відправивши офіційний запит.